Вітаю, друзі! Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська, перший в Україні канал з англійської для українського війська. І в цьому уроці ми поговоримо про IEDs – Improvised Explosive Devices – саморобні вибухові пристрої. Розберемося, як говорити про них in English. Розглянемо їх типи by warhead – за типом бойової частини боєприпасу, by delivery mechanism – за механізмом приведення в дію, and by trigger mechanism – за спусковим механізмом. Як завжди, озброїмось новою військовою лексикою, тож приготуйтесь до застосування вашої пам'яті. Слів та висловів буде достатньо. An improvised explosive device, an IED – саморобний вибуховий пристрій, is a manually placed explosive device – вибуховий пристрій, встановлений вручну. Normally, it is homemade. Зазвичай він виготовлений у кустарний спосіб and adapted in some way to kill, injure, damage property or create terror. І певним чином пристосований для вбивства, поранення, пошкодження майна або вчинення терору. By using explosives alone, за допомогою лише вибухової речовини, or in combination with toxic chemicals, biological toxins or radiological material, або у поєднанні з токсичними хімічними речовинами, біологічними токсинами або радіологічними матеріалами. IEDs are relatively cheap, порівняно дешеві, and easy to set up, та легко встановлюються. По суті, an IED is a bomb, це бомба, constructed and deployed in ways other than in conventional military action, сконструйована і використана в спосіб, відмінний від звичайних конвенційних військових дій. У цих пристроях можуть бути використані homemade – саморобні, commercial – промислові, or military explosives – або вибухові речовини військового призначення. To cause wounds at greater distances – для того, щоб уражати на більших відстанях, they can contain fragmentation generating objects. Вони можуть містити в собі предмети, що здатні утворювати осколки, such as nails – цвяхи, bearings balls – кульки для підшипників, вальниць кочення, or even small rocks, або навіть маленькі камінці. IEDs can vary widely in shape and form.
СВП різняться за формою та виглядом. They are unique in nature. Вони не схожі один на одний, because their maker has to improvise with the materials they have at hand. Бо тому, хто їх виготовляє, доводиться імпровізувати з матеріалами, які є під рукою. However, all IEDs have a basic set of common components. Усі вони мають базовий набір типових складників. A switch, trigger – перемикач, детонатор. An initiator, fuse – запальник. A main charge, explosive fill – основний заряд, вибухова речовина. A power source for the switch or trigger – джерело живлення перемикача, детонатора. A container – body – контейнер, корпус. За хвилину я перейду до пояснення класифікації IEDs, а поки традиційно висловлю подяку всім, хто поширює та рекомендує контент армійської англійської, хто вже підписався на наш канал та наш інстаграм, залишає вподобайки та коментарі до наших уроків. Дякую також тим, хто підтримує наш проєкт фінансово на банці Монобанку або є нашими постійними меценатами на платформі BuyMeACoffee. Друзі, разом із нами ви сприяєте мовній підготовці українських збройних сил та допомагаєте розвитку сфери військової англійської в Україні. В описі до відео детальна інформація, як долучитися та підтримати наш проєкт. IEDs can be classified – можуть бути поділені, класифіковані into three types. By warhead – за типом бойової частини боєприпасу, by delivery mechanism – за механізмом приведення в дію, and by trigger mechanism – за механізмом детонації. By warhead – за типом бойової частини боєприпасу вони бувають explosive – вибухові, are designed to cause an explosion – призначені для здійснення вибуху. Chemical and biological – хімічні та біологічні. Incorporate chemical and biological materials – містять хімічні та біологічні матеріали. Radiological – радіологічні. Incorporate radioactive materials, also called dirty bomb. Містять радіоактивні матеріали, також їх називають брудна бомба. Incendiary – запалювальні. Produce chemical reactions designed to result in a fast burst of fire. Запускають хімічні реакції, що призводять до швидкого займання. A well-known example is the Molotov cocktail. Найбільш відомим прикладом таких СВП є коктейль Молотова.
By deliver mechanism – за механізмом приведення в дію можна виділити такі типи саморобних вибухових пристроїв. Animal – ті, що приводяться в дію за допомогою використання тварини. The IED такого типу прив'язаний до тварини, is tied to an animal. Suicide – ті, що приводяться в дію під час вчинення самогубства. An individual wears explosives and detonates them in order to kill other people. Людина переносить на собі вибухівку і підриває її, щоб вбити інших людей. Usually, the bomber conceals explosives on their body. Зазвичай підривник-смертник приховує вибухівку на своєму тілі. Using a vest, використовуючи жилет, or a prosthetic або протез, and uses a timer or some other trigger to detonate the explosives. Та використовує таймер або інший пусковий механізм для детонації вибухової речовини. Surgically implanted IEDs – ті, що вживлені в хірургічний спосіб. The use of surgically implanted IEDs is very recent. Хірургічно імплантовані СВП почали використовувати зовсім недавно. They are designed to evade detection. Вони розроблені так, щоб уникнути виявлення. As they do not contain metal, оскільки вони не містять металу, they cannot be detected by X-rays. Їх не можна виявити за допомогою рентгенівських променів. By trigger mechanism – за спусковим механізмом виділяють такі типи СВП. Wire – ті, що детонують за допомогою дроту. An electrical firing cable gives the user complete control over the device. За допомогою електричного пускового кабелю користувач повністю контролює пристрій. Radio – ті, що детонують за допомогою радіокерування. The device is controlled by a radio link. Пристрій керується за допомогою радіозв'язку. A signal from the transmitter – сигнал від передавача, causes the receiver to trigger a firing pulse. Спричиняє генерування приймачем ударного імпульсу that operates the switch, який приводить у дію детонатор. A radio-controlled IED can be triggered from different devices. Радіокерований саморобний вибуховий пристрій може спрацьовувати від різних пристроїв, including car alarms, автомобільні сигналізації, wireless doorbells, бездротові дверні дзвінки, mobile phones, мобільні телефони, encrypted GMRS radio, зашифровані рації. Mobile phone – ті, що детонують за допомогою мобільного телефону.
A radio-controlled IED incorporating a mobile phone – радіокерований СВП, що містить мобільний телефон, that is modified and connected to an electrical firing circuit, який було перероблено і під'єднано до електричного пускового ланцюга. Commonly receiving a paging signal is enough to start the firing circuit. Зазвичай для запуску ланцюга достатньо отримати сигнал сповіщення від мережі. Victim-operated – ті, що детонують при контакті із жертвою. Їх позначають скороченням VOIED. They are designed to trigger upon contact with a victim. Вони призначені для спрацьовування після контакту з жертвою. VOIED switches – перемикачі are often well hidden or disguised, часто добре приховані або замасковані, as harmless everyday objects, під безпечні побутові предмети, and are triggered by movement, і спрацьовують від найменшого руху. Common VOIEDs are – найпоширенішими є The Under Vehicle IED – саморобні вибухові пристрої, закладені під транспортними засобами, Rigged Landmines – саморобні наземні міни, and Mail Bombs – поштові бомби. VOIED також мають назву Booby Traps – міни-пастки. Про них, до речі, ми поговоримо у наступних відеоуроках. І насамкінець нагадаю, що на каналі Армійська Англійська вже є уроки, присвячені типам мін, а також військовому розмінуванню, щоб ви знали про це і могли їх також передивитися. Ось і все на сьогодні, друзі. Я Олена Чекрижова, вчителька. Чекатиму ваших коментарів, вподобайок або дизлайків, а також зустрічі з вами в соцмережах та на каналі Армійська Англійська. Ми з командою вже готуємо наступні відеоуроки для українських сил оборони, бо англійська має стати другою мовою українського війська, щоб наші воїни володіли не тільки зброєю західного зразка, а й мовою західного зразка. Побачимось!